Захисники державних рубежів у майбутньому, а зараз донори-благодійники. Курсанти Національної академії Держприкордонслужби доєдналися до колективної здачі крові. Серед добровольців першокурсник Вадим. Розповідає, до цього жодного разу не ставав донором.
Наважився через те, що у мене багато рідних військових і теж хочеться чимось допомогти. Навіть звідси я, ну, будучи в академії, нам не можна кудись виїжджати, щось це. Але все ж таки підтримати родичів дуже хочеться. Ну і не тільки їх, всіх, хто захищає нас.
А от Ростислав ділиться кров'ю не вперше.
Відчуття, то все добре, почуваю себе дуже добре. Радий допомагати воїнам, які захищають нас.
Загалом до масштабної акції «Здай кров, врятуй життя» цього дня доєдналися близько двох сотень прикордонників.
Ми чітко усвідомлюємо, що сьогодні кров, яка потрібна нашим і побратимам, і прикордонникам, які виконують бойові завдання, вона вкрай важлива і вкрай потрібна.
Як зазначають лікарі, у час війни потреба у донорській крові виникає систематично, аби рятувати і військових, і цивільних.
Кожний день потрібно кров, я вже говорю. Кожен день люди до нас приходять, кожен день люди здають кров. Але більшість ми даємо акцент на мінусову, з резусом мінусом. Ну і третя плюс, четверта плюс теж дуже є необхідна кров. Особливо зараз, в час, вся кров необхідна. З любими групою, з любими резусами.
Загалом особовий склад Національної академії Держприкордонслужби регулярно долучається до донорства крові, адже, як кажуть, захищати країну та її громадян важливо на всіх рівнях. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».